Ось бджілка працює на соняшнику. Ранок ще якось прохолодно, але я бачу, що бджоли працюють і пишаюся тим, що саме пилок приносять, тому що ми пилок відбираємо, їм ніколи займатися нектаром, і привозимо тонну цукру, робимо приманки. Запилення максимально відрізняється від медового напрямку, це різні планети. Дякую американським пасічникам, у них по дві тисячі, по десять тисяч сімей. Вони мені передають знання. І я буду знімати більше, більше відео з своїх запилювальних проєктів. М-м, яка красива наша Україна. І дякую клієнту, він домовив розмістити нашу пасіку, дозволив, тому що прямо в посівах сорго, тому що ця дорога, вона ороша-, фрегати проливають її, і ця дорога стає багнюкою, не можна проїхати. А так, сорго поставили, і так вулики пішли, пішли, пішли. І всім зручно. Трошки втратили врожаю, трошечки, а зато бомбезне запилення. Зразу прямий, прямий доступ десять метрів, тому що я клієнтам кажу, максимальна дальність запилення ефективного чотириста метрів. Пасіка Діонісія.